Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В цьому відеоролику я вам розкажу про те, як пройти тестнет tabi version 2. Вони випустили новий тестнет, вже це остання дія в їхньому проєкті. Вже обіцяють нам, що після проходження цього тестнету нам роздадуть наш дроп. В цьому відео розкажу, що нам потрібно для цього робити, покрокові дії. Про тестнет tabi є дуже багато відео на каналі, дуже багато постів в телеграм-каналі. Якщо ви не проходили раніше цей проект і взагалі не маєте жодної активності в цьому проєкті, можете також пройти цей тестнет версію 2, тому що за неї також вам можуть насипати певні нагороди. Давайте починати. Переходимо на сайт carnivaltabichain.com. Інструкцію ви знайдете детальніше, там де прикріплені всі посилання і детальніше все розписано в телеграм-каналі. Там я її виклав, посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під відео. Отже, що нам потрібно тут робити? Після того, як ми перейшли на цей сайт, бачимо, що тут з'явилась у нас велика кількість завдань. Давайте перейдемо по порядку. Тут у нас є тікети. За ці тікети ми будемо брати участь в розіграші оцих міні-нод, але це нас не цікавить поки що. Ми заходимо для першого завдання, це faucet. Нам потрібно взяти тестові токени. Після того, як ми під'єднали гаманець, нам тут потрібно буде натиснути Verify. Бачимо, що тут чому ми не можемо зараз взяти ці тестові токени? Тому що всі тестові токени зараз взяті. І чекаємо, поки пройде таймер, після того ми їх візьмемо. До другого завдання. Тут все дуже просто. Ми натискаємо на нього, нажимаємо Go. Нас перекидає на сайт Ninjax. Ми нажимаємо Get Started. І тут нажимаємо Connect Wallet. Під'єднуємо наш гаманець. І звідси ми робимо три транзакції, допустимо, з tabi в USDT, о, USDC, ну, абсолютно любу. Три транзакції звідси сюди і назад. Абсолютно любі ці можуть бути транзакції, неважливо, які пари, яким чином ви це робите, головне, щоб було три транзакції. В мене зараз нема, тому що faucet ще не відкрився, але тут насправді дуже все просто зробити. Вам як прийдуть ваші токени, ви як їх запросите, вони проходять протягом 2 хвилин. Все, ми тут зробили цих три транзакції, переходимо в pool. Тут ми нажимаємо New Position, вибираємо токен, допустимо, я вибрав USDC, USDT. Тут ми вибираємо, пишемо low price. Бачимо, що тут пише current price USDT per tabi. Тут вписуєте абсолютно рандомні притомні числа, допустимо, тут так.
І тут просто вписуєте, скільки tabi ви хочете додати в ліквідність. Теж підписуєте транзакцію, вона у вас приходить, переходите на сайт назад, нажимаєте Verify, все, ви пройшли завдання. Давайте перейдемо до... Чуть перескочимо, Tabi Zoo завдання. Це Tabi Zoo завдання, хто знає, в Tabi є своя тапалка в Телеграмі. Про неї я також писав в Телеграм-каналі. Що нам потрібно робити? Нам потрібно перейти в цю тапалку і прив'язати свій EVM гаманець. Що таке EVM гаманець? Це гаманець MetaMask, тобто гаманець з того, що ви робите ваш тестнет. Тобто ви його тут копіюєте, переходите в Tabi тапалку, там є профіль і просто вставляєте його туди. Все, ви пройшли це завдання. Addition Reward – це завдання, коли ну, це завдання воно виконується тоді, коли ви пройдете всі ці завдання. Завдання Mundus. Що нам тут потрібно зробити? Ми переходимо на їх сайт Mundus World, нажимаємо Connect Wallet, під'єднуємо наш гаманець, підписуємо повідомлення на підпис. І тут нам потрібно зробити check-in. Що це таке? Тут бачимо, тут справа є оце тестнет V2. Ми нажимаємо на нього, у нас тут є, ми підписуємо, все, link up successful, ми нажимаємо Verify, все, транзакція пройшла. Тут у нас є, дали нам цей фрагмент, ми його можемо змінити, так як в мене зараз немає токенів, я його змінити не можу. Все, бачимо, ми пройшли це завдання, йдемо далі, with Woods. Чому я скіпнув це завдання, зараз я вам його розкажу. Воно є таке досить тяжке. Ми переходимо до завдання with Woods. Ми нажимаємо Go. Тут нам потрібно буде в Телеграмі пройти також певні завдання. Прокачатись, по-моєму, до 15 рівня. Play with Woods and upgrade to, і апгрейдитись до 15 рівня. Я думаю, що тут ви розберетесь, це насправді дуже просте завдання. Просто проходимо обучалку, все як нам тут кажуть, і просто прокачуємо свій профіль. Все. І давайте перейдемо до наступного завдання. Це в нас є завдання Wanderer. Зараз поясню, чому воно для мене одне із найтяжкіших є. Тому що там потрібно добитись одного, ну, зробити певний level в грі. Connect Wallet. Чомусь в нас не може підконектитися гаманець, значить, ми нажимаємо Try Demo, але перед цим я вам покажу зараз, чому так. Якщо ви підконектите гаманець, вам обов'язково сюди потрібно підконектити гаманець. Я зараз вибрав грати демо, Вам теж тут потрібно грати демо. Бачите, що тут пише, що Play Dungeon Game Wonder Demo в Tabi Chain V2. Але чому тут потрібно підконектити гаманець? Тому що якщо ви не підконектите гаманець, у вас не пройде транзакція і ви просто-напросто не пройдете це завдання. Я на своєму основному аккаунті це завдання зробив, зараз вам показую на іншому аккаунті, де я ще це завдання не робив. У мене якась проблема, гаманець не хоче під'єднати, тому що пройшов швидше, швидше час. Я вам покажу так. Ми заходимо сюди, нажимаємо демо, бачимо, що в нас тут є така гра, ми просто тут бігаємо, вбиваємо цих персонажів, і тут після вбивства в нас йдуть в грі ось такі полоски. Тобто нам потрібно взяти тут перший рівень. Хочу сказати, що якщо ви будете просто від них тікати, не будете вбивати їх і не фармити оцю полоску, то в кінці вас буде чекати бос, який вас просто знищить там за пару секунд. Тому завдання досить тяжке, я його виконував десь біля 1,5 години, тому що ну, тут нереально цих всіх так бити. Тому що... Але коли ви тихенько пройдете рівень, вам дадуть, точніше, ви зможете прокачатись, взяти там меч сильніший і прибавити собі ХП, і ви успішно пройдете це завдання. Після того, як ви його пройшли, знову повертаєтесь на сайт і нажимаєте Verify. Все. По завданнях тут поки що все, але бачимо, що тут з'явиться ще No Here, Sally і багато інших, я думаю. У нас є один тікет, все, і тут проходять розіграші міні-нод, і ми можемо виграти одну міні-ноду. Інформацію про те, коли з'являться нові завдання, як їх пройти, я буду постити до себе в телеграм-канал, тому що там з'являються найактуальніші новини по всіх проектах і також всі новини по крипті, і вони там з'являються в першу чергу. Тобто я перше викладаю пост в телеграм-канал і вже пізніше знімаю про нього відео на YouTube. Хто довше сидить в крипті, той знає, що проект Tabi ми вже робимо 1,5 роки. Спочатку появились квести, пізніше появився перша фаза тестнету, далі знову квести, і зараз друга фаза тестнета, але це вже завершальна фаза, так як після неї вже відбудеться TGE лістинги. Вони обіцяли, що це відбудеться в четвертому кварталі 2024 року, тобто прямо зараз, то не знав, четвертий квартал, він завершується в 31 грудня з початком нового року. Я думаю, що цей проект, звичайно, що зможе вийти в четвертому кварталі. Цей тестнет буде тривати не більше місяця, це моя думка. Тому постарайтеся виконати всі завдання, зробити якомога більше транзакцій. Можете це робити через Ninjax, так як там є свапи і ліквідності. Свапи проходять буквально за пару секунд, і ці транзакції дуже і дуже швидко фармляться. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Дякую всім, хто дивився, і бажаю всім профіту.